Тобто людина йде покращити матеріальне становище або, говорячи трошечки менш політкоректно, банально красти і дерибанити. З іншого боку, їй потрібна влада як елемент самореалізації. Ми коли бачимо це, то ми якось не хочемо на це реагувати, і ми не, ми не відфільтровуємо. От дивіться, я конкретний приклад вам приведу. Ужгород а, міняв а, останній раз владу десять, а, п'ять років тому, вибачте, в дві тисячі десятому році. Ну, ми ж не будемо з такою короткою пам'яттю, щоб не згадати, як це відбувалося. Тобто пірует двохсотгривневий, а захід команди людей Мукачівського клана під різними назвами, а результат ми бачимо сьогодні на вулиці. Що відбувається сьогодні? Сьогодні ті самі люди під іншими прапорами пробують якимось чином знов, ну, потрапити, так? А, а що робимо ми? Чи ми зробили з цього якісь висновки? Ви розумієте, ви кажете, що як ми обираємо ніби парламент, до того лінуються особи, хто претендує на те, щоб керувати нами, що вони навіть проблематику міську вже ніхто не чіпляє. Ви ж зауважте, ви, ви перерахували борди, сітілайти, радіо. Це ж, а, ну, хтось нас ощасливив, що він зненацька вирішив піти в мери Ужгорода. Хтось а, забув а, своє місце народження і каже про те, що він вітає рідне місто Ужгород. А хтось взагалі, а, ну, там, кількість людей фоткається біля фасадів кілька на швидкоруч відремонтованих шкіл за наші з вами гроші. При цьому, скажімо, із третьої школи зникає історична чеська черепиця, вмісто неї ставиться бляшанка дешева, робиться купа стендапів, і нас розказують, як нас ощасливлять, якщо а, ну, цю людину там, чи цих людей оберуть. При цьому а, ціна цих ремонтів, вона в кілька разів вища, я зауважу, це за наші кошти. Тому що не можна казати, що от я вам зробив, да, коли ви є чиновник, ви просто виконуєте свою функцію. Ми платимо податки, а ви маєте їх витрачати. І після цього ви втридорога робите цей ремонт, різниця десь, напевно, у когось осідає, купуються дома, іномарки, яхти і так далі. І після цього ще хтось скиглить в інтернеті, що дуже високі в Україні податки, скажімо, там за транспортні засоби. А ці всі люди є при владі сьогодні. І от чудеса еквілібристики, коли люди виходять і розказують, що так ми ж не владі, бо ми, я просто депутат, а я просто член виконкома, а я просто там голова там комісії чи голова ради. Ну вибачте, п'ять років ви мали змогу людям довести свою корисність. І сьогодні, ну таке, знаєте, як свадьба в Маліновці, ми, ми змінили шапку, це не значить, що ми змінилися всередині.